Прогноз на матч чемпіонату світу, плей-офф, чвертьфінал, матч між збірними Англії та Франції. Дві хороші збірні. Думаю, для обох команд досить важливий цей поєдинок. Англійці непогано виглядали в групі, пройшли впевнено Сенегал, французи також без особливих проблем пройшли Польщу, але якщо розглядати особ... ці дві команди, як на мене, все-таки невелика перевага є у Франції. Звісно, обидві команди мають ряд молодих хороших футболістів, але великою перевагою для французів є все-таки Мбаппе, та й по досвіду, мені здається, команда має переваги, поцікавіше вони виглядають в плані фаворити цієї пари. Так, думаю, нас чекає непростий поєдинок, але я не вірю в цю збірну Англії, що саме вона зможе досягти якихось е, серйозних е, результатів на цьому турнірі. Тому думаю, що французи мали би бути тут фаворитами і мають проходити далі. Суперник їм, скоріш за все, буде по зубам. Так, важко буде зламати оборону Англії, але якщо французи заб'ють швидкий гол в ворота Англії, то, думаю, питання на рахунок команди, яка пройде далі, зразу відпаде. Мій прогноз на даний поєдинок – прохід в наступний етап Франції.